Йо-йо-йо-йо-йо-йо! Мої вітаннячка всім шанувальникам команди Наві. Друга стадія мейджору пролетіла без проблем для команди Наві. Ну і будемо сподіватись, в третій стадії їх виступ буде не гірше. В цьому відео поділюся своїми враженнями, емоціями від їх гри, розберемо трішечки матчі другої стадії. Ну і, як завжди, наприкінці відео трішечки предіктів на майбутнє, чи зможе Наві тепер не лише пройти в третю стадію, а й потрапити у плей-офф цього мейджору. Я думаю, шанси не нульові. Залітаємо на сайт H L T V. Ось вони красені, рухаються до своєї перемоги. Ще навіть на цьому фото не розуміють, наскільки вдало вони а, зіграють другий stage мейджору. Якщо хтось прогавив, якщо хтось не в курсі, Наві пройшли з рахунком три нуль цю стадію. Ну і абсолютно без проблем, без компромісів винесли всіх своїх суперників. Поряд з ними команда FaZe. Як для мене це взагалі супер-сюрприз. Команда, яка повинна була взагалі нуль три їхати додому в попередній стадії. Зараз поряд з Наві три нуль, все добре, Керріган задоволений. Але е, про команду FaZe це окрема тема, чи зможуть, чи не зможуть вони далі рухатись так само, як в другому стейджі, тут питання відкрите. А, по Наві буквально три гри ми подивилися, але вже перші висновки можемо зробити. Перше і найголовніше, команда Наві на буткемпі приготувала для нас дуже-дуже якісну гру на мапі Train. Це ми можемо вже сказати залізно, дуже багато скриптів, дуже класні сетапи, ну і дуже якісне виконання від біта. Якщо ми подивимось на першу гру, гра за захист була безкомпромісною. Пушить, займає вигідні кути, влучає в голову, ну і ось вона статистика два тридцять три за одну мапу, саме такий шалений рейтинг настріляв Валерій. Ну і тут FlyQuest чи то перемудрували, чи то щось собі вигадали. По-перше, залишити в Best of один Train – це вже ризик, тому що вони починають за напад на трейні. Ну і по-друге, грати з Наві, які після буткемпа, незрозумілу мапу, коротше, ризикнули FlyQuest. Можливо, через те, що настільки сильно ставили себе андердогом в цій парі, що вирішили грати просто нестандартну мапу, може там якось наберемо п'ять за напад на трейні, виграємо. Коротше, тут до FlyQuest дуже великі питання, до Наві можемо лише е, порадіти, тому що вони цей Train привезли. Наступна зустріч, от на ній я хочу трішки більше акцентувати увагу, тому що тут вже, тут вже Наві вирішили грати доволі сильну мапу суперника. По награшу Міраж був на першому місці Imperial, але Наві все одно вирішили залишити цей Міраж. Я думаю, вони підтягнули як Train, так і Міраж, і відштовхуючись від результатів першого туру, коли вони виграли Train, вирішили, що і Міраж у них на достатньо високому рівні, щоб його залишати. А, але були проблеми. Були проблеми, причому дуже-дуже серйозні у команди Наві. Давайте подивимось більш детально на розбір раундів.
По-перше, це пістолетки. Ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят, тут можна сказати, що не пощастило, таке буває, таке трапляється. Але на дистанції Наві чіплялися не за девайсні раунди, не за якісь там супер сетапи з зброєю, з калашами, з емками, вони вигравали форси. Оце те, що може зіграти на дистанції в мінус для Наві. Тобто це форс в другому раунді, потім мінус чотири від Вандерфула тут з діглом, який ми бачили тільки що на хайлайті. А потім тут якийсь форс, вони вже за напад з текнайнами виграли. Коротше, скоріше ситуативно, скоріше від розмінів, від аїму намагались дограти Наві, і оце вже викликає певне занепокоєння. Плюс Вандерфул, який настріляв рейтинг два. Чи зможе Вандерфул набити такий самий рейтинг проти tier один команд на такому схожому міражі? Оце питання дуже відкрите. Добре, що Наві потягнули, але насправді це було нелегко, це було далеко не так е- безкомпромісно, як в першій грі проти FlyQuest. І тут я навіть думав, що Наві можуть і програти. Якби не ці форси, не мінус чотири від Вандерфула, не класний врив з текнайнами за напад на базу Б, все могло бути інакше. Замість кошику два нуль Наві могли потрапити в один один, але проперлись, дотягнули. Мені це трішки нагадало перший мейджор, перший там турнір з джей ель, коли грали Наві, вони також ще не збудували, знаєте, оцю свою структуру і опиралися на оці точкові раунди, десь з пістолетами, десь з одним девайсом, десь там клач потягнути. От щось таке, такий якийсь був настрій від цього міража, тобто не стільки структурно, скільки скілово грали Наві. Ну і, як ми бачимо, їх рівня гри проти Imperial вистачило. А, вирішальний двобій, я очікував баталію тисячоліття, думав, тут три мапи з овертаймами, така прям а, і насичена по сторілайнам історія, і теги, і, на, і тиск, і може там молоді амбітні бейт нас здивують, але не здивували. Знову Наві продемонстрували супер вдалу гру на трейні. Переїхали, ну а на міражі тут, мені здається, просто бейти вже психологічно посипались, ну вони занадто погано грали, тобто це їх найкраща мапа, вони готові проти будь-якої tier один команди пікати цей міраж, не зважаючи ні на що. Плюс ми бачили, як я вже підкреслював в попередньому турі, неоптимальний міраж від команди Наві, ну і я думав, ну третю мапу ми хоча б так побачимо, окей, на трейні бейти злились, але на міражі буде цікаво. Тим не менш, цікавості було не так багато, як я очікував на міражі. Ось він результат. Тут вже іме сяяв, іме тягнув, але в цілому структурно команда Бейт була там на два кроки позаду, тому виграти, мені здається, було не так, щоб суперскладно команді Наві.
І в цілому по другому туру можемо зробити висновок наступний. Наві провели дуже плідний буткемп, вони підтягнули свої слабкі мапи. Я думаю, у них є там ще якийсь Ancient, можливо, там щось цікавеньке вони не продемонстрували в другому турі. І окремим пунктом хочу позначити більш впевнений ка ес. Тобто біт на зірковій позиції, настрілює, набиває фраги, Wonderful класно відіграє окремі мапи. Ну і бачимо останнє ще й іме виділяється. Тобто оця стара структура, на яку опирався Блейд, коли другий мейджор вигравали Наві, коли начебто немає прям одного зіркового гравця, але окремо тут Wonderful, тут Біт, тут іме, тут ляп-ляп-ляп. Можна щось з цього витягнути. Мені здається, це починає потрішечки, потрішечки працювати у Наві. Але, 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 шановні, це лише другий stage. Як підкреслив, підкреслював Блейд в інтерв'ю, Наві зазвичай починали просто з третього стейджу, і для них е, цей результат не показовий. Ну і в цілому, якщо подивитись, окей, виграли FlyQuest, Imperial B eight. Ну, типу, класно, три нуль, пройшли без проблем, але ну, це все ще команди там десь там топ п'ятнадцять, топ двадцять світового рейтингу. Це все ще не Аврора, не три ді Max, не ось ці команди, які там хоча б десь поряд з тір один тусуються. Тобто Наві продемонстрували свій рівень, свою підготовку, що у них проблем виникати не буде з командами там tier два, tier півтора рівня. Ну і справжній екзамен, справжній Counter-Strike отут вже починається, причому починається він з першого туру для Наві, тому що вони зустрічаються з ворогом номер один, з командою Фурія, з тими самими Фурія, з якими Best of п'ять фінал Наві все ж таки програли. Якщо ви дивились, слідкували за виступами Наві, був Best of п'ять фінал, в якому Наві вигравали два нуль, і після цього три мапи поспіль віддали. І після цього Фурія виграла три турніри. Ну, цей турнір і два наступних турніра виграла Фурія, тому це був такий плацдарм для бразильців і не тільки в ростері Фурія після перемоги Наві в Best of п'ять фіналі. Ну і от зараз в Best of один команди гарно знають один одного, команди налаштовані. Може, тепер на Фурію більше буде тиск. Після таких результатів, я думаю, фанати очікують серйозного виступу. Фанати очікують, ну, щонайменше півфіналу на цьому мейджорі від команди Фурія. Тому подивимось, подивимось, як воно буде, чи впорається Фурія з цим тиском, чи буде молодой так само класно набивати. Ну і що приготували Наві, тому що в Best of один форматі я не думаю, що це буде Train. Фурія начебто готові грати Train, але проти таких Наві я б цього робити не став. Я думаю, спробують звести на Інферно навіть Фурія, але Наві, скоріше за все, цю мапу забанять. Тобто Еншента не буде, не буде Оверпаса, не буде Інферно, я думаю, Наві одразу відмовляться від цієї мапи. Ну і Dust, Mirage, Train.
Десь тут будуть тусуватись, я б навіть скоріше сказав, що Міраж. Або Фурія підуть на принцип і залишать Train, що, на мою думку, для Фурії була помилка. Або грати Міраж, де доволі такі е- показники не суперстабільні, хоча наразі winrate, як ми бачимо, максимальний у Наві, але ота гра з Imperial не вражала, м'яко кажучи. Отака ось ситуація. Коротше, в Best of один буде цікаво, буде, я думаю, більш-менш рандомний результат, тому що обидві команди зараз на підйомі і зараз дуже-дуже хочуть перемогти. А, будувати симулятор, насправді, на цю стадію я сенсу не бачу сильного, бо у нас дуже багато команд під питанням, дуже багато цього першого, другого туру, де ми не розуміємо актуальну форму колективів. Тобто тих самих Spirit ми не бачили три-чотири тижні, тих самих Маус ми не бачили, Монгол заміною, джі ту ми не бачили. Коротше, якщо ось Фурія, якщо Vitality, це колективи, які доходили до фіналів, демонстрували класні результати, то запредіктити зараз половину от Pain, от Pain три D Max. Що, хто виграє, як Pain взагалі в третю стадію потрапили, а, не зрозуміло. Коротше, симулятор я пропоную не робити. З іншого боку, я хочу запредіктити команди, які Наві пройдуть. У разі чого, тобто а, ситуація в третьому стейджі така сама, до трьох перемог грають команди і у підсумку вісім проходить в плей-офф стадію. Тобто Наві треба перемогти, ну хоча б там вісім-дев'ять команд. Давайте подивимось по суперникам. Pvision Наві повинні вигравати, повинні вигравати Imperial, Mongol скоріше за все, тобто тут три перемоги, Liquid скоріше за все, четверта, п'ята команда Passion, зрозуміло, оцих можна, шоста, сьома, ну і восьма бейтів вже вигравали два нуль. Тобто потенціал, потенційно вісім команд, які можуть пройти Наві, вони на турнірі. Вони все ще залишаються у нас на сервері. І я думаю, Наві або три один, або три два все ж таки до плей-офф стадії можуть дійти. Багато чого залежить, залежить від суперників, тобто і з Фурії п'ятдесят на п'ятдесят, потім в другому турі не зрозуміло, хто потрапить, але тим не менш, я думаю, навіть якщо нуль два Наві почнуть, все одно за рахунок того, що доволі багато тут таких доволі посередніх команд, Наві зможуть пройти з кошику нуль два в кошик два два, у разі чого, і там вже в матчі за вихід п'ятдесят на п'ятдесят з якимись там Монголс зіграти. Якийсь такий предікт, на цей раз все-таки три нуль я не очікую побачити від Наві, але я думаю три один або три два. Перспектива абсолютно реальна, тому побажаю команд, команді Наві наснаги і буду сподіватися, що вони не лише на мапі Train підтягнули свою гру, ну а біти Wonderful будуть так само класно влучати. Такі справи, пишіть в коментах, як там живуть чи не живуть ваші пікеми, чи ставили ви на третю стадію Наві в кошик три нуль. Буде дуже цікаво почитати ваш фідбек. Ну а на цьому все. Зустрінемось вже перед плей-офф стадією, скоріше за все, ну або коли Наві вилетять, сподіваюсь, цього не буде, тому чекаємо плей-оффу. Всім гарного дня і па-па!